Кухарі видобувного підприємства «Надвірнанафтогаз» вареники для фронту цього року ліплять вперше. А щоби була святкова атмосфера, починають коляду.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Господині готують вареники, а на серці щемно. Кожна думає про те, щоб в Україні був мир і аби бійці були дома зі своїми родинами. Але оскільки зараз війна, то намагаються допомогти фронту як можуть. Варять для бійців на передову і роблять це душевно, щиро і тепло.
Хочемо привітати наших захисників України з Новим роком, з Рождеством Христовим і наліпити їм вареничків наших гуцульських з картоплею, з капустою, з шкварками, з цибулькою, всяких різних, щоб вони на Новий рік, так як вони захищають нашу Україну і нас в тому числі, щоб вони попробували теж там наших вареничків.
Євдокія Миколаївна зауважує, що за 40 років своєї професійної діяльності участь у такій акції бере вперше. Це незвична подія, тому говорить про особливу місію і переживання.
Є, звичайно, тому що ми ліпимо вареники з настроєм, тому що воно йде для наших захисників України.
Нафтогазовидобувне підприємство і варенички зварило, і пічки-буржуйки зробило, щоби українським бійцям на свята було смачно і тепло.
Вирішили підтримати конкретними діями, тобто зліпити максимум вареників і відправити на передову. Ми не зупиняємося лише варениками, а також будуть зроблені 4 буржуйки, які 19 числа будуть святково передані.
Кажуть, подарунки передадуть 93-й бригаді, а втім, як поділяться з іншими бійцями, то теж буде добре.
Ми теоретично знаємо, що це буде йти 93-й бригаді, але доставка до фронту не завжди буває гладко проходить, тому куди вже попаде, туди попаде. Головне, що це вони наліплені від щирого серця, з доброю душею. Нехай куди попаде, нехай їдять і святкують наші хлопці.
Щоб варенички доїхали до фронту, їх заллють смальцем, а до смачних страв вправні господині додають від себе особисто цілої Надвірнянщини і нафтовиків краю поздоровлення і побажання.
Поздравляємо вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, щастя, здоров'я, любові, терпіння, Божого благословіння. Ми чекаємо вас всіх з перемогою і всього-всього найкращого, щоб вернулися живі, здорові. Слава Україні! Героям слава!